Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Увага, погіршення погодних умов. Будьте обережні на дорогах. На Львівщині синоптики прогнозують пориви вітру, налипання снігу, туман, заморозки та ожеледицю. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, на території Львівської області до кінця доби та вночі і вранці очікується туман із видимістю 200-500 метрів. Вранці та вдень пориви північно-західного вітру 17-22 метри за секунду. Місцями хуртовини, вдень подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Упродовж доби сильний заморозок 0-5 градусів за Цельсієм. Наступного дня вночі та вранці сильний заморозок 0-5 градусів, місцями збережеться надзвичайно сильний 8-12 градусів за Цельсієм. Пориви північно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Туман видимістю 200-500 метрів. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Післязавтра вночі та вранці сильний заморозок 0-5 градусів, подекуди надзвичайний до 9 градусів. По місту Броди сьогодні заморозок 0-3 градуси, завтра вночі та вранці сильний заморозок 3-5 градусів. Другий рівень небезпечності помаранчевий. Не забувайте про обережність на дорогах, будьте обережні та попіклуйтеся про себе. Водії, знижуйте швидкість, дотримуйтеся безпечної дистанції, вмикайте ближнє світло або протитуманні фари. Пішоходи, будьте уважними, переходьте дорогу тільки в дозволених місцях та носіть світловідбивні елементи. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101. Будьте пильними та бережіть себе. З Днем кінолога! Ваша робота – це довіра, відданість і незламна команда, що серцем розуміє один одного. Нехай кожний день буде наповнений радістю, взаєморозумінням і новими досягненнями.
Протягом минулої доби на Львівщині зареєстровано 46 пожеж в екосистемах загальною площею понад 5 гектарів. Незважаючи на численні застереження, люди продовжують палити суху траву, створюючи загрозу для довкілля, власного життя та здоров'я. Сьогоднішній дощ тимчасово зменшить ризики, але він не здатен погасити безвідповідальність. Нагадаємо, що за підпал сухостою передбачено штрафи для громадян від 3060 гривень до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень, а у разі масштабних наслідків і кримінальна відповідальність. Не чекайте, поки природа виправлятиме людські помилки. На Золочівщині вогнеборці врятували від вогню будинок. 6 квітня надійшло повідомлення про пожежу в цегляному житловому будинку у селі Циків Буської громади Золочівського району. На момент прибуття вогнеборців з вікон будинку виривався дим. Через сильне задимлення на пожежі рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Як з'ясувалось, горів диван. Пожежним вдалося оперативно локалізувати пожежу та врятувати будинок від знищення вогнем. Вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. До ліквідації пожежі залучили 4 рятувальники та одна одиниця спецтехніки. Причини та обставини пожежі встановлюють правоохоронні органи. На пожежі ніхто не постраждав. У селі Куликів Кременецької міської громади по вулиці Шевченка виникла пожежа індивідуального житлового будинку. Для ліквідації наслідків події залучено черговий караул 5-ї ДПРЧ міста Кременець. Завдяки швидкій та злагодженій роботі рятувальників будинок вдалося врятувати. Причина та збитки пожежі встановлюються. Ніхто з людей не постраждав. У Золочівській громаді рятувальники врятували житло від вогню. 1 квітня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Плугів Золочівського району у цегляному житловому будинку. Горів дах на площі 20 квадратних метрів та дрова. Вогнеборці локалізували пожежу та ліквідували її. Врятовано житловий будинок та господарську будівлю. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав. Чи впевнені ви, що знаєте, як запобігти пожежі? А чи замислювалися, що одна необережність і вогонь може перетворити дім на згарище? Щоб цього не сталося, рятувальники Золочівського та Шептицького районів спілкувались із населенням, щоб навчити, нагадати та застерегти. Ось головні правила, які рятують життя. Не паліть у ліжку та контролюйте електроприлади. Не спалюйте суху траву, це знищує природу і загрожує життю. Бачите підзорілий предмет – не торкайтесь, дзвоніть 101 або 102. Рятувальники не тільки розповіли, а й роздали мешканцям корисні матеріали від UNICEF Ukraine та ДСНС України, щоб нагадування про безпеку завжди було під рукою. Безпека починається з кожного з нас. Дотримуйтесь правил і бережіть себе.
На Львівщині продовжують знищувати застарілі боєприпаси. Протягом минулої доби фахівці піротехнічного підрозділу ДСНС Львівщини вилучили та знищили встановленим порядком 4 боєприпаси часів Другої світової війни, а саме 152-мм артилерійський снаряд, що був виявлений у полі села Почапи Золочівського району, 82-мм мінометну міну виявлено також у полі поблизу села Плугів Золочівської громади, гранату F1, на яку натрапили під час прибирання листя на території приватного господарства у селі Хмільно Лопатинської громади, 76-мм артснаряд, який виявили в лісі поблизу міста Радехів Шептицького району. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками схожих на боєприпаси, необхідно негайно повідомити про знахідку до служби порятунку 101. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтеся робити це самі, адже це може призвести до трагічних наслідків. Знущання з диких кабанів на Зборівщині. Обвинувачені уникнули ув'язнення через угоду зі слідством. Слідчі поліції Зборова скерували до суду провадження щодо трьох чоловіків, які жорстоко поводилися з тваринами. До 8 років позбавлення волі загрожує трьом жителям Зборівщини. Слідчі поліції встановили осіб, причетних до злочину, та зібрали достатньо доказів, які доводять причетність фігурантів до правопорушення. Їм слідчі поліції Зборова інкримінують жорстоке поводження з твариною, що призвело до її загибелі, вчинене групою осіб відповідно до частини 3 статті 299 Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження правоохоронці скерували до суду. Суд призначив трьом обвинуваченим по 5 років за ґратами. Однак їх звільнили від ув'язнення з іспитовим терміном на 1 рік. Чоловіків зі Зборівщини, які знущалися з диких кабанів та закатували вагітну самку, звільнили від ув'язнення з іспитовим терміном. Вони уклали угоду з прокуратурою. Це сталося на підставі угоди, яку чоловіки уклали з Бережанською окружною прокуратурою. Рішення пояснили тим, що обвинувачені не були раніше судимими, визнали провину, розкаялись та сприяли слідству. Також чоловіки відшкодують 319 тисяч гривень державному підприємству «Ліси України». Нагадуємо, що ще наприкінці грудня 2024 року у соціальних мережах з'явилося відео, на якому група осіб знущається з диких кабанів. Працівники компанії Continental Farmers Group ганялися за дикими кабанами на комбайні та чавили їх, кидали в них палицями та камінням, різали ножами. У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що підозрювані працівники одного із фермерських господарств. За словами фігурантів, коли вони працювали на полі, з кукурудзи вибіг дикий кабан, який випадково потрапив у кукурудзяну жатку комбайна та отримав внаслідок цього тілесні ушкодження. Чоловіки почали добивати поранену тварину металевими предметами та ножем. У результаті таких дій кабан загинув.
Незабаром правоохоронці відкрили провадження за частиною 3 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами, вчинене з особливою жорстокістю». Санкція передбачала покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І що ж тепер маємо у підсумку? Можливість розтерзати живу істоту і продовжувати жити своє життя, мов нічого й не було. Зоозахисники розповіли, що є ще один запис. На ньому чоловіки прив'язали вагітну самку кабана до трактора за лапи і тягли по полю, поки з неї вилітали плоди її ненароджених кабанчиків. Коли тварину відв'язали, вона намагалась повзти, але обвинувачені відрубали їй лапи. Ми будемо і далі боротися за зміни в системі, щоб такі злочинці отримували реальні терміни. Нехай цей шлях ще довгий, та теперішні правила гри просто неприйнятні. На жаль, на такій сумній ноті мені доведеться завершити цей випуск новин. Слава Україні! Героям слава!